Шановні виробники екологічно чистої сільськогосподарської продукції, до вас з пропозицією про співпрацю звертається представник громадської спілки «Пермакультура в Україні» Тетяна Чучко. Можливо, для декого ця пропозиція допоможе вигідно збути продукцію, вирощену на власному городі. Пряма мова.
Ну, е, наразі ми стикнулися з тим, що дуже мало людей е, вірять в можливості е, вирощувати на нашій землі екологічні продукти. Е, Їм здається, що це невигідно, е, нема збуту, е, ж- е, багато людей не знають, як це зробити. Тому ми запрошуємо всіх, хто бажає, е, звертайтесь до нас. Ми створюємо школу по навчанню, ми ем, розвиваємо цей напрямок, ми будемо об'єднуватись для того, щоб це можна було зробити е, найкращим чином. Тобто, насправді це реально, можливо і дуже корисно для нашої землі. Е, Львівський клуб органічного землеробства і пермакультури, е, нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят одинадцять сорок.